Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль KIA Ceed з проблемкою: не гріє пічка нормально. Протестували, заслонки все в порядку. Права сторона давала тридцять градусів, двадцять вісім тридцять. Справа наліво починає підростати, там від, середній дефлектор правий був уже там тридцять сім, лівий сорок два, і ліва сторона водійська з крайнього лівого давало під п'ятдесят градусів. Провели промивочку радіатора пічки, підключились, бруд покажу пізніше. Головне, як же ж промився радіатор. Зараз е, бачимо, права сторона вже набрала сімдесят градусів і продовжує набирати. Тобто, ну, дуже гарний результат. Це найгірша сторона, сімдесят, вже майже один, і набір продовжується. Подивимось е, з лівої сторони. Бачимо середин, середній лівий дефлектор. Тільки вставив, продовжується набір сімдесят чотири, ну буде більше сімдесяти п'яти. На жаль, часу немає чекати, ну дуже, дуже гарний результат. Просто промився радіатор пічки, можна сказати, повністю. По сторонам так і є, трошки менше видає, чим середина завжди. Е, цікаво ж поглянути, е, що було з брудом. З брудом чимало його тут було. Зараз парує, спробую вам показати. Е, це вже хімія попрацювала, роз'їла його трошки. От, і що залишилось. Дуже нормально так, прилічно запакований радіатор пічки. Ну, промився гарно, все супер. Нагадаю вам, що ми знаход-, знаходимось в місті Бориспіль. Працюємо по запису, промиваємо радіатори пічок та системи охолодження. Звертайтесь, допоможемо, якщо у вас є які проблеми. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!